Друзі, всім привіт! Сьогодні буде у нас огляд замовленняейвон по квітневому каталозі, тому запрошую вас всіх до перегляду. Перепрошую за таке не дуже якісне освітлення. Каталог на травень, так, і давайте приступимо, що було в цій коробочці. Отже, коли я робила замовлення по електронному каталозі, мені дуже сподобалася ось ця серія. Вона представлена в трьох таких позиціях: Joy, Love і Relax. Ось я взяла собі Joy, такий оранжевий яскравий вибуховий колір і малюнок такий привабливий. Тому обрала його. Значить, крем досить густий, по липкості, ну, взагалі, мабуть, не липкий. Можливо, там перші якісь секунди нанесення. Досить такий густенький. Аромат цього засобу мені, знаєте, на що схожий? Є цукерки, карамельки Бім-Бом, здається, від Рошен. От там червона, оранжева обгортка, зелена. То ось один в один мені саме от помаранчева обгортка цієї карамельки. <laughs> Дуже схожий. Давайте зараз вам покажу ці засоби в каталозі. Отже, ось ці три лінійки, це новинка. Тут соковитий манго йде, проте для мене це не самий смачний манго, який я чула в таких ось засобах. Були набагато смачніші тропічні аромати, дуже гарне звучання мали. Це якийсь такий <laughs> цукровий манго. От мені занадто багато в ньому цукру. Ну, такий дешевенький аромат, чесно сказати. А ось, наприклад, Love мені сподобався більше. І якщо вибирати, то, звичайно, що я би взяла саме його з романтичною магнолією. Він мені якийсь цікавіший, набагато ніжніший аромат. Ну, ось такі мої враження від цієї новиночки. Також в моєму замовленні була ось така сироватка для волосся з олією аргани, абсолютне живлення. Вона, до речі, бачите, виготовлена не так давно, січень 23-го року, але вперше до мене прийшов засіб із російським маркуванням. Має дуже приємний аромат.
І я взагалі в догляді, ну, віддаю перевагу ось таким маслянистим сироваткам. Подобається, якусь певну довершеність в догляді створюють такі засоби. Наступний засіб — це ось такі точкові патчі від Acne. Це була забаганка моєї Мілани. Вони трохи, як на мене, дороговато коштують. Приміром, в цьому травневому каталозі вони коштують 129 гривень. От, не знаю, скільки вони коштували в минулому каталозі, але, як на мене, за 12 патчів то трохи дороговато, але вона дуже їх хотіла, тому сьогодні я її <laughs> порадую такою ось покупкою. Далі у нас був з останньої сторінки каталогу квітневого я замовила собі олівчик Brown Black. Він є також і в цьому каталозі по досить непоганій ціні, здається, 99 гривень. Ось коричнево-чорний, досить непогані олівці, мушу сказати, стійкі, гарно малюють, в принципі, досить непогано тушують. От, і не сильно багато, і не мало, якраз те, що потрібно. Glimmer Stick. Тому, дівчатка, кому потрібно, вони і в наступному каталозі будуть по добрій ціні, ось в травневому, 99 гривень. Ну і останнє, що я придбала, це ось таку круту колекцію, як заявляє Avon, для підлітків. Сюди в ароматі в цьому відчутна аромат вербени заявлений та зеленого чаю. Я з цим абсолютно погоджуюсь, в рівних таких пропорціях, дійсно, от такий свіжий, приємний літній аромат. Замовила для Міланки Body Mist. Сподіваюся, що їй сподобається. Тут, звичайно, набагато ширша представлена колекція. Є і гель для душу, лосьйон для тіла, і скраб, і крем для рук. Ну, проте я вирішила все ж таки зупинити свій вибір саме на таких ось спреях для тіла. Думаю, що їй буде цікавіше з ним познайомитися, тим паче, що гелеві такі засоби у нас трішки зараз є у використанні. Ну, все, коробочка у нас вже порожня. Ось таким було моє замовлення. Не дуже велике, проте, як на мій погляд, цікаве. Ось, тому дякую вам за увагу і ми побачимося з вами в наступних відео. Всім до побачення!